Уявіть собі, минуло 200 років. На Землі понад 10 мільярдів людей, але зовнішність, яку ми сьогодні називаємо європейською, стала рідкістю. Що трапилося? Чи зникає біла раса? І чи справді ми стоїмо на порозі глобальної зміни людського вигляду? Сьогодні я розповім про можливе майбутнє білої раси та еволюцію людства. А ви не забудьте підписатися та залишити коментар, що думаєте на цю тему. З наукової точки зору, раса – це умовне поняття. Генетичні відмінності між людьми з різними расами можуть бути менші, ніж між двома випадковими європейцями. Тобто це означає, що всі ми майже ідентичні на рівні ДНК. Європа старіє, народжуваність знижується, а середній вік населення зростає. Наприклад, у Німеччині на одну жінку припадає в середньому лише 1,5 дитини, а цього недостатньо для підтримання стабільної чисельності населення. У великих містах, як от Лондон чи Париж, більшість молодих мешканців уже мають неєвропейське походження. Це наслідки масової міграції з Азії, Африки та Близького Сходу. У 2021 році лише 37% населення Лондона – білі британці. Міжрасові шлюби стають нормою. Вже зараз у Сполучених Штатах Америки кожен сьомий новонароджений – дитина змішаного походження. Через кілька поколінь типова біла зовнішність може стати великою рідкістю. За оцінками демографів, до 2100 року населення Африки подвоїться, а Європи скоротиться. Це значить, що генетичний вплив африканського і азійського населення на генофонд людства зростатиме. Біла раса не зникне повністю, гени залишаться, але у нових поєднаннях. Тому виходить, що ми не втрачаємо людей, ми просто еволюціонуємо. Через 200 років більшість людей матимуть змішані риси обличчя з переважанням темного волосся, темних очей і шкіри оливкового або світло-коричневого відтінку. І насправді це не фантастика, це наслідок глобалізації, зміни клімату і генетичного змішування. Отже, можна зробити висновок, що біла раса, таку як ми її знаємо, не зникне миттєво. Але за 200 років її представників може стати значно менше. І це буде результатом не війни чи змови, а звичайної демографії, науки та любові без кордонів. Це і є еволюція, а майбутнє змішане, багатокультурне і непередбачуване.